Бачити ціль краще українським захисникам допомагають столичні лікарі. Медики однієї з приватних офтальмологічних клінік безкоштовно роблять бійцям з передової лазерну корекцію зору. Оскільки носити окуляри на війні дуже небезпечно, а для заміни лінз зазвичай немає гігієнічних умов. Хоча лазерну корекцію можна робити не завжди, лише за минулий рік медики безкоштовно поправили зір понад сотні військових.
З Михайлом із позивним Кім зустрічаємось просто перед операцією. Він щойно з передової, нині захищає Бахмутський напрямок. До Києва вирвався на кілька днів, аби зробити лазерну корекцію зору.
Дякувати керівництву, вони війшли в моє становище, сказали, є можливість там в свої вихідні поїдь зроби. Я сподіваюся, що це так іде краще для всіх, для роти, для батальйону.
До 24 лютого Михайло розвивав власний бізнес, взимку ще й працював лижним інструктором. Коли росіяни пішли в повномасштабний наступ, зібрався за годину і вирушив з рідних Чернівців захищати Київ.
Мені хотілося б прям допомогти, от де гаряча точка буде. І ну, от я розумів, таке було відчуття, що от в Києві мені здавалося, що йде до вуличних боїв. Я прийняв рішення їхати в Київ. Після того, як вже була деокупація Київської області, то нас перевели вже на Харківщину, і бойовий досвід у нас вже почався.
Нині він там, де йдуть тяжкі бої, командує гранатометним розрахунком. А ще знімає відео для Тіктоку, аби розповідати про війну тим, кого захищає.
Батальйон тримає оборону на передній лінії. Наша рота то це ті, хто з 24 лютого добровольцями записалися в тероборону.
Проблеми із зором у Кіма з'явилися ще в школі. Щоб добре бачити, має носити або лінзи, або окуляри. Та це його не зупинило перед наміром звільнити свою землю від окупантів.
Я думаю, що у нас половина би особового складу не пройшла би медкомісію, якби в ті дні ми проходили медкомісію. Ну, з моїм зором, я думаю, що проблем немає ніяких служити. Єдине, що це незручно, це або лінзи, або окуляри.
В клініці, яка нині покращує зір нашим захисникам, пояснюють, звичайні окуляри або лінзи на передовій можуть нанести бійцям непоправної шкоди. Відмовитись від них теж небезпечно.
В умовах військових дій це заважає, це може спричинити те, що він або травмується, або його вб'ють і так далі. І ми даємо можливість не носити окуляри, не носити лінзи там, де це можливо. І, скоріше за все, це може врятувати бійцю життя.
Тому в столичній клініці «Центр ока» нині запрошують бійців, які саме зараз захищають країну в бою. Минулого року допомогу змогли безкоштовно надати більш ніж сотні військовослужбовців.
Ми свідомо обрали таку нішу покращувати бойові здатності діючих бійців. Ідеальний кандидат для лазерної корекції – це людина віком до 35 років, але можна і пізніше, що має міопію, короткозорість, А все інше це вже деталі, які ми маємо з'ясовувати. Це люди, що приїхали на ротацію або на невеликий відпочинок, і у нас є 10 днів для того, щоб покращити їм зір.
Наталія Попова – керівниця волонтерського центру, який допомагає приймати всі звернення військовослужбовців з передової і врешті направити їх на обстеження.
Це не просто відновлення зору, це відновлення бойових можливостей бійця для того, щоб ще краще виконувати свою задачу, ще краще захищати нашу країну.
Волонтери зустрічають Михайла вже після операції, попереду у нього тиждень відновлення.
Ні, ніяких не було відчуттів таких неприємних. Да, неприємних не було відчуттів. Все добре.
Волонтери кажуть, головне, щоб про цей проєкт дізналося якомога більше українських захисників, що зараз на передовій. Контакти можна знайти на сторінках Міжнародного волонтерського логістичного центру «Марлог». Анастасія Ячкалова, Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ».